Чому у нас і досі деякі бойові підрозділи укомплектовані лише на 50% і більшість військовослужбовців не продовжують контракти?
Ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят.
Ніяких сенсацій, звичайна щоденна буденна робота.
Сучасну іноземну бойову техніку для Збройних сил купують волонтери і благодійники. 11 бронемобілів для десанту, 11 бойових машин для наступу справжніх супергероїв. Зібрано грошей, закуплено надзвичайно потрібних обладнання, зброї, все те, що потребують Збройні Сили України, на 45 мільйонів 995 тисяч.
А Порошенко був прав в усьому, що ми не зможемо домовитися з Путіним, що він нападе, як тільки відчує нашу слабкість, що треба витрачати кошти на ракетну програму, а не будівництво Лас-Вегасів, що треба фінансувати армію, а не згортати реформи, що треба інтегруватися в НАТО і бути готовими до нападу, що армія, мова, віра – це фундамент нації.